Титани вперед! Титани перемога! Титани сила!
Зараз відбувається дружній футбольний матч між командами «Титани» К С К «Дон Боско» Житомир і нашими друзями команда «Верес», «Мрія» Рівне. Ми готуємось до чемпіонату України з ампфутболу. Він має стартувати в кінці серпня. І це такі дружні підготовчі матчі до, до цього чемпіонату.
Ми з тобою, Верес Рівне! Гей! Гей! Ми з тобою, Верес Рівне! Гей! Гей! Титани! Титани! Титани!
Перемогли один нуль Верес Мрія. Враження команди Житомира, дуже я вражений з хлопцями, що на такому <laughs> професійному рівні вони зіграли з нами. Але порівняно з нами вони більше тренуються, ніж ми, або ми більше тренуємося, але мені дуже сподобалось. Дуже на великому рівні, відповідально, коректно, як говориться, як джентльмени зіграли.
Зіграли гарно, але що програли, це мене не задовольняє, звісно. Ну, але ну, враження взагалі класне, побігали, втомилися. <laughs> Коротше, все, все чітко. Для мене гра – це на, на, ну, задоволення, це знайомство з, ну, з новими людьми.
Приїхали ми сюди для того, щоб провести дуже класний час, щоб хлопці для, для реабілітації, їм це дуже е, супер класно і позитивні емоції, як завжди. Від футболу вони і так позитивні, а ще плюс в інше місто поїхати.
Ну, як, як тренер можу сказати, що хлопці виклались на сто п'ятдесят відсотків. Вони задоволені грою, вони отримали досвід, який ми можемо отримати під час тренувань. Це дружня гра, ми грали, ми показали, що ми можемо. Ми все глядачів побачили, глядачі нас побачили. Тому все дуже чудово. Запрошуємо житомирян, які мають ампутацію будь-якої складності, до нашої команди. Ми всіх чекаємо, всіх запрошуємо. Не обов'язково як гравців, можливо, це просто буде підтримка, можливо, це просто в структуру клубу. Будь-кого і будь-коли ми завжди чекаємо. Ми знаходимося в Житомирі, вулиця Корабельна, десять, база Дон Боско, Титани.
Титани! Титани! Титани!